Всім привіт з Одеси. Дівчатка, я на привозі у Лени. Ці плаття, що ви питали, дивіться, 370 гривень, любе платтячко, різні кольори, довжина в нього 118 сантиметрів. Леночка, які розміри цього плаття ще?
50, 52, 54.
Ага. Ну, у вас же є такі і на крупніших дівчаток, да?
На крупных, да.
Жіночок можна замовити. Дивіться, оце дуже популярна така розукраска така.
56, 58, 60, 62 и 64 размеры, да.
Ого, навіть 64 розмір є.
Но много цветов, да, вот разные расцветочки есть идут.
Тоже різні, різні, да? Так, Леночка, ви відправляєте по Україні? Як замовити, скажіть дівчатам?
Да, конечно. 093 496 27 32.
Ага, дивіться, дзвоніть, питайте, які є розміри. Сарафанчики ще, Лена, да?
Да, вот сарафанчик.
А, 340 гривень. Повна жінка сюди поміщається. Дивіться, боже, яка краса.
Разные расцветочки.
Вони тут широкі.
Внизу на большую такую большую красивую сочную женщину.
Да, в кого такі крупні бедра, поміститься жіночка по-любому.
Сочную.
Дивіться, яка краса.
340 гривен.
340 гривень, да?
Да.
І ще, Лен, що у вас? А, дивіться, а це що?
Сарафанчики 50, 52, 54.
Та тут сарафанчиків, я бачу, у вас дуже багато, да? 300, 330, 340. І ще у вас плаття з капюшоном.
340, да. С капюшоном платье.
От розірвали мене, покажіть з капюшоном.
Это вот эти платья с капюшонами тут. Они разного цвета есть. До 56 размера.
До 56-го, да?
Да.
А вони як, з поясочком?
С поясочком. А вот они нам, я вам покажу.
Поясочком. Капюшончик, така довжина. От такий капюшончик є. І яка ціна, Лена?
600 гривен.
600 гривень. Таке платтячко. Тоже різні розцвіточки є.
А такое 550.
Поменше, да?
Модель другая немножечко. Капюшон, переходящий воротник.
Дівчата, приходьте на привоз. Зараз покажу, як Лену знайти, бо теж питаєте. Вот, там Преображенська арочка. Бачите, заходите через арочку, проходите метрів 50. І от перші речі це Лена стоїть. Купальнички, бюстгальтер, все, що хоч, платтячко, дивіться, все можна прийти поміряти. Ну, а хто не з Одеси, дзвоніть. Лена відправляє посилочки щодня, кожного дня. Асортимент великий. Одягне любу жіночку. Можна мамі замовити. Кому хоч. Приходьте, приходьте, всім гарного дня.